Після одруження моя дружина переїхала жити до мене, у мене була квартира в місті. У селі залишилися її рідна сестра і матір. Батько помер рік тому. У неї є син Олександр, він навчається на програміста і живе в орендованій квартирі разом із одногрупником. Її сестра Ганна так і не вийшла заміж, тому живе поруч із матір'ю і доглядає за нею. 2 місяці тому матір зовсім не могла самостійно піднятися з ліжка, сестра весь час була біля неї. Ганна працює сільською фельдшеркою. Ми щотижня приїжджаємо до матері, я допомагаю по господарству, я виконую всю необхідну чоловічу роботу, ми привозимо мамі ліки. Розумію, сестрі дуже важко: робота, господарство, а ще й хвороба матері. 2 тижні тому матері не стало, питання про батьківський дім навіть не стояло. Безперечно, сестра заслуговує бути його власницею, тому я відразу відмовився ставати спадкоємцем. Ганна справді доклала максимум зусиль у догляді за матір'ю, тож було б несправедливо з мого боку претендувати бодай на клаптик землі. Коли організовували поминки, приїхав наш син із столиці. Потім підійшла сестра і попросила допомогти з оформленням усіх необхідних документів на право власності. Цю розмову випадково почув син і підійшов до мене. Як ви могли так просто віддати весь дім тітці? А я? Про моє майбутнє не думаєте? Схоже, у Олександра були плани на цей будинок, а коли він почув правду, дуже засмутився. Я зрозумів, що син хотів, щоб ми стали власниками половини батьківського дому, а потім продали цю частину тітці для виплат. За отримані гроші він планував купити квартиру у Києві. Так само з квартирою, в якій ми зараз живемо. За його думкою, нам двом не потрібна трикімнатна квартира, колись ми її обміняємо на однокімнатну, а гроші віддамо сину на купівлю власного житла. Як бачите, син усе вирішив без нас, образився і поїхав, навіть слова не сказавши. Минуть роки, і він усвідомить свою помилку. Так не по-людськи чинити. Стільки турботи і догляду доклала Ганна, це не порівняти з якимись частками будинку. Щодня годувала, перевдягала, милила і сама при цьому важко працювала. Після всього, що вона зробила для матері, навіть не йдеться про посягання на будинок. Ганна не наймала сиділку, не покидала, була з нею до останньої хвилини життя. Моя ж допомога була раз на тиждень. Думаю, я вчинив правильно, як вважаєте?